Анатолій Валевський. Синиця в мальвах. У зеленому сонячному червні розкриваються у всій пишній красі стрункі мальви. Вони тягнуть свої руки стебла до чистого неба, вбираючи подих теплого повітря і насичуючись м'якою вологою ранкового туману. Обдаровуючи працьовитих бджіл і легковажних метеликів солодким нектаром, мальви тішать око колірним розмаїттям аж до самого вересня. Білі, рожеві, жовті та червоні, а часом навіть такі, що переходять у глибокий пурпур, вони злегка погойдуються, обвіювані легким подихом літнього вітерця, немов стрункі красуні, що замислилися. З глибини століть до нас дійшли старовинні романтичні оповіді та легенди про мальви. Краса цих квітів вважається справжнім символом любові та захисту дівчат. За старих часів зображеннями мальв розписували стіни будинків як символами оберега. А ще ці невибагливі рослини мають багато цілющих властивостей. Скільки зворушливих ліричних пісень заспівано про них. Але й без цього чудові квіти прекрасні самі по собі. Навіть маленька спритна синичка, у якої своїх пташиних турбот сила силенна, налітавшись за день, любить посидіти і спокійно відпочити в оточенні пишно квітучих мальв. Завмерши без руху, вертка летючка немов прислухається до задумливої пісні без слів, яку наспівують ніжні грамофончики штокрози, так ще називають мальви. Літня знемога струмує над землею, і маленька пташка відпочиває, радіючи сонечку і яскравим квітам.